Друзі, колеги, вітаю всіх на очікуваній так довго конференції Ophthalmic Light, офтальмохірургія. І дозвольте розпочати нашу секцію, яка називається «Офтальмохірургія через призму захворювань сітківки і зорового нерва». І мені дуже незручно саму себе оголошувати, але так вийшло, що перше якраз повідомлення чи презентацію буду надавати я. І мені би хотілося, щоб ми поговорили сьогодні про діабет, про те, як він впливає на око, і про ту патологію, яка впливає, до речі, і на результати офтальмохірургії так само. Я сподіваюся, що вже буде зараз презентація. Наразі так. І назвала презентацію «Діабет та око і про що ми забули». Ну, загалом сумну таку статистику діабета ви всі прекрасно знаєте. І знаєте не лише з публікацій, а щоденно стикаєтеся з пацієнтами. Кількість пацієнтів з діабетом, з тяжкими формами зростає. І, на жаль, прогноз як від Всесвітньої організації охорони здоров'я, так і те, що ми спостерігаємо і аналізуємо статистичні показники, не дуже втішний. Тобто кількість таких пацієнтів буде продовжувати зростати. Безумовно, ми всі з вами найчастіше, коли маємо пацієнта з діабетом, ми говоримо про те, що уражується сітківка. Дозволю собі нагадати певне таке правило третини. Кожний третій пацієнт з діабетом має ураження сітківки. І у кожного третього пацієнта з ураженням сітківки воно призведе чи призводить до втрати зору. Але мені би хотілося сказати, щоб ми не забували, що діабет уражує не лише сітківку, що це патологія, яка дуже підступна. І подивіться, є дані, що у пацієнтів з цукровим діабетом в 5 разів частіше, ніж в звичайній популяції, розвивається, наприклад, катаракта, особливо в ранньому віці. Сім великих досліджень, які були об'єднані метааналізом, продемонстрували, що цукровий діабет збільшує захворюваність пацієнтів на таку патологію чи таку хворобу, як глаукома. До 25% пацієнтів з передньою ішемічною оптичною нейропатією мають в анамнезі діабет. Ну і я би хотіла, щоб ми сьогодні зачепили тему ще й хвороби сухого ока, тому що, як я сказала на початку, це патологія, яка, на жаль, так само впливає на результати часто хірургічних втручань. Недооцінення її впливає на рефракційні результати катарактальної хірургії, на на виведення пацієнтів в післяопераційному періоді. І якщо ви подивитеся на епідеміологічні дані, то вони дуже різняться. Готуючись до цього повідомлення, до цього виступу, я підняла велику кількість літератури і стикнулася з тим, що поширеність хвороби сухого ока пацієнтів з діабетом коливається від 30 до, по одним даним, до 54, а по декотрим авторам коливається до 79%. Тобто, по суті, відзначається, що хвороба сухого ока у пацієнтів зустрічається, ну, якщо не в кожного, то в кожного другого як мінімум. Необхідно зазначити, що є певна залежність від поширеності хвороби сухого ока і тяжкості чи стадії діабетичної ретинопатії. Є певна залежність від рівня глікованого гемоглобіну. І розбираючи це питання, безумовно, хотілося б зрозуміти, так чому ж так часто виникає хвороба сухого ока саме в цій когорті у цих пацієнтів. Ну, нагадаю, що для нормального стану очної поверхні необхідна робота так званої слізної функціональної одиниці, яка складається з головної та додаткових слізних залоз, з епітелію кон'юнктиви та рогівки, мейбомових залоз, келихоподібних клітин і, безумовно, складається з тих нейронів, нервів і рецепторів, які забезпечують функціонування цієї слізної одиниці. І доведено, що у пацієнтів з цукровим діабетом, як я вже казала, підвищується ризик саме дисфункції цієї слізної функціональної одиниці. Ну, які є теорії? Є теорії стосовно того, що підвищення рівня глюкози у хворих на діабет призводить до підвищення рівня глюкози в сльозі пацієнтів, і це призводить, в свою чергу, до підвищення осмолярності слізної рідини. Якщо ми згадаємо всі ланки патогенезу, які на сьогодні затверджені останньою нарадою чи останнім семінаром, який був присвячений цій темі ДУС, то ми знаємо, що висока осмолярність якась є пусковим моментом, а в декотрих випадках і моментом, який утяжеляє, погіршує стан пацієнтів з хворобою сухого ока. Ну, крім того, Відомо, що гіперосмолярність і гіперглікемія в сльозі може викликати гістологічні зміни в слізній залозі, що в свою чергу призводить до оксидативного стресу і в свою чергу призводить до зміни не тільки функціонування слізної залози, але й змін гістологічної структури. Відомо, що гіперосмолярність, яка виникає внаслідок гіперглікемії, запускає певний каскад запальних процесів, які в свою чергу так само і підтримують захворювання, і можуть бути тригером і ініціювати початок хвороби. Ну і хотілося б сказати, що ще один момент, який теж немало важливий з точки зору патогенезу хвороби сухого ока у цій когорти пацієнтів, це є те, що відбувається зниження, по-перше, зменшення кількості келихоподібних клітин, і з другого боку зменшення кількості продукованих муцинів, а це, в свою чергу, призводить до того, що порушується стабільність слізної плівки. Ну, взагалі хочу нагадати, що в організмі людини виявлено більше 20 основних видів муцинів, і на поверхні ока виявляється 7-8, як свідчить література. І якраз муцини відіграють чи не основну роль в стабільності слізної плівки, утримуючи водний компонент на поверхні очного яблука. Ну і ще один момент, про який необхідно пам'ятати, що відбувається при гіперглікемії сльози, ми спостерігаємо порушення метаболізму ферментів, йдеться по альдозоредуктазу, яка є важливим компонентом. Так от показано, що накопичення сорбіту в клітинах епітелію рогівки і кон'юнктиви призводить до їх набухання, до дисфункції клітин і в підсумку призводить до пошкодження і дисфункції структури, знову ж таки, слізної залози і додаткових слізних залоз. Однак ми всі пам'ятаємо, що в першу чергу діабет – це що? Це є нейропатія. І це стосується так само ока і функціонування оцієї функціональної, слізної функціональної одиниці. При нейропатії спостерігаються процеси, як правило, дистрофії, мієлінізованих нервових волокон і проліферація сполучної тканини, що в подальшому якраз і призводить до такого замкнутого кола, який з одного боку при тяжких формах, стадіях сухого ока є пусковим моментом, з другого боку, знову ж таки погіршує стан пацієнтів. Так от, Вважається, що діабетична нейропатія може бути важливим фактором ризику дисфункції слізних залоз, оскільки діабет пригнічує секрецію слізної рідини, а ми з вами пам'ятаємо, на попередніх слайдах я вам показувала іннервацію цієї слізної функціональної одиниці. І з іншого боку, ще відомо, що стабільність слізної плівки є обернено пропорційна загальній оцінці нейропатії. Тобто, чим більш нестабільна слізна плівка, тим більше ми можемо говорити про більше ураження або більш виражені процеси ураження, процеси нейропатії. Ну, гіперглікемія, як я вже казала, викликає дисфункцію бар'єру епітелію рогівки і нейропатію рогівки. Ну і все це призводить, врешті-решт, не тільки до погіршення функціонального, тобто зменшення продукції сльози, але й призводить до зниження чутливості рогівки, що в свою чергу призводить до пригнічення миготливого рефлексу і рідким миганням, а це в свою чергу може погіршувати перебіг хвороби сухого ока і ті ускладнення, які частіше виникають. Ну і не можна забувати, що діабет так само підвищує ризик виникнення різноманітних запальних процесів придаткового апарату ока, що в свою чергу знову ж таки впливає на функціонування мейбомових залоз, на функціонування, на стабільність слізної плівки і так далі. Отже, якщо ви подивитесь зараз на цю складну схему, по суті, ми вже з вами обговорили, то ви бачите, що ми з вами пройшлись по всім патогенетичним ланкам виникнення хвороби сухого ока у пацієнтів з діабетом, яке розпочинається в першу чергу з гіперглікемії, гіперглікемія в слізній залозі, дисфункція як слізної залози, так і додаткових слізних залоз, порушення, які виникають в епітелії рогівки, в епітелії кон'юнктиви, зменшення кількості келихоподібних клітин, порушення продукції муцинів. І все це призводить як замкнуте коло до початку проблеми, і якщо ми не втручаємось, до, безумовно, тих ускладнень, з якими з вами в практиці стикаємось. Необхідно зазначити, що пацієнти на початку, коли тільки до вас приходять, ще на початкових стадіях, якщо тривалість діабета недовга, як правило, у них скарги, такі як на почуття піску в очах, на дискомфорт, вони випереджають ті об'єктивні дані, які ми можемо знайти під час діагностики.
А коли діабет уже триває довго, то навпаки, приходить до вас пацієнт з діабетом, ви бачите ознаки хвороби сухого ока, а при цьому він не скаржиться. І пов'язано це якраз от з тими процесами нейропатії, які тільки що ми з вами обговорювали. Ну, я не зупиняюсь кожного разу говорити, що успішність діагностики більше ніж на 80% визначається грамотним збором скарг та анамнезу. Всі колеги, які долучаються до наших проєктів Ophthalmic Eye School Case Club, саме про це кожного разу і говорять. Тому звертайте увагу, якщо приходить до вас пацієнт з діабетом, чи він скаржиться, чи він не скаржиться, подивіться, чи є в нього прояви хвороби сухого ока. Якщо пацієнт скаржиться, а ви не бачите ще проявів, то це не означає, що йому треба до суміжного нашого фахівця, який займається, можливо, процесами там лікування, діагностики енцефалопатії. Можливо, просто скарги в нього раніше з'явилися, ніж ви вже побачили зміни. Ну і нагадуючи про діагностику, я не буду вам розказувати, хочу ще раз сказати, що, безумовно, такий інструмент сьогодні, як аналізатори очної поверхні, вони надають нам практично повну інформацію, яка нам потрібна для діагностики хвороби сухого ока своєчасно, на ранніх стадіях. І, до речі, все більше і більше ми говоримо про штучний інтелект. Я думаю, що вже хтось з вас, вже хтось поспілкувався з чатом GPT? Ні? Ніхто ще не спілкувався? Ну, вже ж, ну, підніміть руку, вже хтось поспілкувався, бо я вже поспілкувалася, мені ж цікаво було. Ну так уже штучний інтелект у нас от в цих приладах є. Ми просто про це не задумуємося. І зараз проходять великі клінічні дослідження якраз у використанні штучного інтелекту при хворобі сухого ока. Проблем там багато, можу розказати в кулуарах потім, кому це цікаво, але тема надзвичайно прогресивна і цікава. Я думаю, що ми скоро отримаємо ще потужніші інструменти для діагностики цієї хвороби. Ну, а в кого немає, я знаю, що вже всі проходили багато і майстер-класів, і мають чудові навички діагностики. Звертайте увагу на придатковий апарат ока, звертайте увагу на кон'юнктиву, на ті клінічні ознаки хвороби сухого ока, які ви знаєте. Не забувайте користуватися барвниками, тому що вони можуть говорити нам про тяжкість процесу. І ми не завжди тільки за допомогою щілинної лампи, і навіть не за допомогою цих аналізаторів можемо визначити, яка тяжкість процесу. Один з клінічних критеріїв саме є Вираженість епітеліопатії. І побачити ми в основному можемо, коли ми використовуємо барвники. І нагадаю вам про Оксфордську шкалу, яку частіше використовують в клінічних дослідженнях, але так само вона буде корисна і в практичній діяльності для того, щоб градувати хворобу сухого ока. Ну і маємо пацієнта, має діабет, діагностували хворобу сухого ока. Що ми призначаємо? Нічого, напевно, супер нового, тільки нагадаю ще раз, що при цьому сьогодні у нас ще залишається стандартом і першої лінії терапії це препарати гіалуронової кислоти. Нагадаю вам, що дуже залежить ефективність використання цих препаратів від того, від якості гіалуронової кислоти, від молекулярної маси, від більшій мірі. І навіть якщо в нас ми можемо казати про концентрацію, чим більша концентрація, здавалось би, тим більш ефективний препарат, але, на жаль, це не зовсім так, тому що якщо ми маємо високу концентрацію препарата з низькою молекулярною масою, то ми будемо мати нижчі показники в'язкості. Якщо ми маємо навпаки меншу навіть концентрацію і препарату з високою молекулярною масою, то ми будемо говорити про те, що і в'язкість більше, і тривалість перебування на очній поверхні. Нагадаю вам про лінійку Хіло, перепрошую, повинна була видалити препарат. Значить, про лінійку Хілон, яка має сертифікат, європейський сертифікат якості гіалуронка, яка там використовується, і сьогодні це єдиний препарат, який може про це сказати з гордістю. Хочу сказати так само, що використовуючи препарати для лікування сухого ока, ми не повинні забувати, що ми призначаємо їх на тривалий період. Тому, коли ми говоримо про використання їх, ми звертаємо увагу в першу чергу на безконсервантні форми, і про це йдеться не тільки в лікуванні сухого ока, тільки що говорили якраз про глаукому, про використання препаратів безконсервантних. Тому, але консервант – це не єдиний хімічний додаток, який є в препаратах. Використовується багато стабілізаторів, серед них буферні системи так само. І я думаю, що ви вже всі прекрасно знаєте, що тривале застосування препаратів, які містять фосфатні буфери, можуть призвести до кальцифікації рогівки, до... А можна я спитаю, чому мені мигає весь час і не міняється час?
Ну, добре. У мене є запас часу. Я так розумію, що можу. То все не можу контролювати, просто його, вибачте. Отже, треба цього, безумовно, уникати. І для того, щоб уникнути от явищ кальцифікації. Тому використання інших буферів, які не мають цієї побічної дії, вони сьогодні є перевагою. І йдеться про цитратний буфер. І коли ми говоримо про безконсервантні форми, то тут ще питання. Консервант має позитивний і негативний вплив. З позитивного вважається, що він унеможливлює контамінацію і таким чином можна тривало користуватись цим препаратом. Ну, якщо йдеться про безконсервантні форми, які містять цитратний буфер, то з'явилися вже роботи, які свідчать про те, що цитратний буфер має так само протизапальну активність і може використовуватися так з цією метою. Ну і в завершення цієї частини нагадати вам про лінійку Хіла ще раз, це Хіла Комод, Хіла Комод Форте, Хіла Кеа, Хіла Дуал, які можуть використовуватися у пацієнтів з діабетом. Коли ви звернете увагу на лікування, не забувайте протизапальну терапію. І ви бачите всі молекули, які ми можемо там використовувати. Хочу сказати, що вже вийшла в друк стаття, це результат роботи Європейської не комісії, а робочої групи, в яку я мала честь теж бути членом цієї робочої групи, яка була присвячена саме вивченню питань запалення і вироблення алгоритмів лікування хвороби сухого ока в тяжкій стадії. Вже є ця стаття, наскільки я знаю, вона зараз вже перекладена українською мовою. Я думаю, скоро ви ознайомитеся з цими алгоритмами. Непроста була робота. Звертайте увагу, будь ласка, на те, що лікування сухого ока – це не лише сльозозамінники, а це ще в потрібний час на потрібному етапі застосування протизапальної терапії. Ну і з цієї точки зору ще хочу нагадати, що так само протизапальними ефектами має омега-3 ненасичені жирні кислоти, оскільки вони зменшують явище запалення, вони так само збільшують вироблення слізної рідини, зменшують випаровування слізної плівки. Є роботи, в яких говориться про те, що використання омега-3 в порівнянні з контрольною групою значно зменшують прояви синдрому сухого ока. Ну і крім того, має нейропротекторний ефект, а ми говорили, що одним з важливих елементів патогенезу одним з важливих ланок патогенезу хвороби сухого ока при діабеті це є нейропатія. Так от, застосування омега-3 має так само нейропротекторний ефект, що було підтверджено не лише там експериментальними якимись роботами, а й клінічними за допомогою конфокальної біомікроскопії.
Ну, про лютеїн, зеаксантин ви можете розказувати кожне, якщо підняти про його користь і важливість, це важливий антиоксидант, так само, як і перепрошую, так само, як і важливий антиоксидант, це антоціаніди. Ну і комплекс, який містить усі ці компоненти, нагадаю вам, це Oconext Next Pharm, будь ласка, так само можна використовувати як з точки зору протизапальної терапії, так і з точки зору антиоксидантної терапії і нейропротекторної при хворобі сухого ока. І в завершення, пацієнти з діабетом повинні бути під прицілом, якщо можна так сказати, сьогодні. Тобто потребують цільового обстеження на наявність хвороби сухого ока. Сьогодні ми говоримо про препарати гіалуронової кислоти як першу ланку. І не забувайте, будь ласка, про вітамінні комплекси, які містять омега-3 і антиоксиданти, як додатковий засіб лікування хвороби сухого ока. Нагадаю всім, що ми продовжуємо розвиватися, і хто ще не зареєстрований в чат-бот Доктор Оптік, я не знаю, чи є тут такі люди, але якщо є, підійдіть, будь ласка, в кулуарах, допоможемо вам зареєструватись, тому що сьогодні ми вже додали там багато нових функцій. Це і навчання, це і опитування, це і консиліум, от уже на підході ми його відкриємо. Так що, будь ласка, разом з нами будемо розвивати медичний освітній простір. Всім дякую за увагу.